Віталій Бутелі шахів грає проти німця Ніалі. Рейтинг тисяча вісімсот п'ятдесят два. Кінь еф три. Як я люблю ці ходи. Це три. Ну, давай вперед. Кінь а шість. Не обов'язково, але вже так було зіграно. На що так зіграно? Давай зразу. Чи ти так зіграєш? Ладно, можливо, вдарю за коня, за ці чорні поля. Хочу і п'ять зіграти. Якщо так, то поверну коня. Не буду тут бити, не хочу. Якось тут зараз закріпиться і будуть у мене проблеми тут. З прохідним пішаком. Ну, можливо, у нього є хороші шанси зараз тут щось. Можливо, немає. М-м- ну, добре, збережу знову. Можемо, в принципі, пограти з ним ці шахи. Ти, типу, йдеш сюди, забираєш пішака. От в дебюті, да? Витрачаєш час, а ми якби розвиваємо фігуру. Не вірить він. Або повірив нам на слово. Ну, в центрі поставив два пішаки. Прекрасно. Тепер зіграю зараз так. У нього тура не, зах... не захищена. Чи ти так зіграєш? Тоді буде видно, що... А, може він хоче слона три зіграти. Ні, так хоче зіграти. Добре. Тут заберу. Угу.
Можна піти так. І на взяття так. І потім ще і три. Ну, спочатку тут, мабуть, взяв. Взяв. Хай тура пограє в нас. Д п'ять. Ой, так. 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 Ти сюди. Ти, правда, сюди можеш піти. Тоді ми б'ємо. Так. Будемо так. І обманочка. Хап. І ще. Хап. Заради активності. І ще коня сюди зараз. Чи зразу коня? Не знаю, давай так. Хоп. Е, кінь чотири. Ні, треба заблокувати, звісно, це все. Цю всю справу. І давай. Хоп. Давай. Хоп. Максимальна активність. Не знаю, просто нападаю. <clears throat> Коротше. До чого це все призведе, я ще не знаю. Але до чогось. Не хочу пере... Пере... Ні, чого я не хочу. Хочу, звісно. Тут бабахнем зараз. My friend. А, ти захистився. Да мені то що? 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 Ніхто не думає про це. Це. Нічого не можу второпати. Що це за фокус? Так. І так хочу. Ні, не хочу. Так хочу. Так хочу. Слон блокує позицію трошки, невдало розташований. І цей слон впирається в пішака. А отут прохідний пішак дуже сильний, звісно. Да, да. Ай, стоп. Все. Мат. Отак от дебют суперник закінчив і програв. Давай потім, my friend. п'ятдесят сім на шістдесят вісім, ну, мабуть, я не зовсім об'єктивно гарно грав. Так, і не шість тут.
Йому треба було, звісно, і за центр трошки боротись. Є чотири хід. І ідея тут яка? Десь кінь, да, підвисає. Ну, якщо ми по топорному конем, то слон бе п'ять, і ми просто... Понятно, тут втрачається кінь. А він по-любому втрачається. Ні, не по-любому. По-любому вони захоплюють простір. Якщо так, тут себе. Я чотири. І пішака нема, коротше. І руїни. І в білих проблем нема. Тільки проблеми тільки в чорних. Так, окей. Треба було мінятись, ну, я на паузі зіграв. Зі слоном. Ферзь бе три якийсь трошки пустуватий хід. Він десь, можливо, тримає цього пішака, якого як не треба тримати, насправді. Можна просто було два нулі зробити. Не думати і, і все. Чорних ще в центрі король, то чорні не можуть прям так агресивно атакувати. А тут, в принципі, можуть. Так, тут мені треба було ДЦ зіграти. Бо тут вдаримо, як мінімум. Ну, добре. Так, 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 так. Йому треба було взяти все-таки, наважитися взяти так. І проблем нема. Король йде там, де в нього більше. І пішаки в центрі, і на ферзовому простір захоплений то білими. Чорним фігурам через цей бар'єр важко якось достукатись до цього короля і поговорити з ним якби по-людськи. А тут я отримую ще час. І включаю в гру всі свої фігури, що в нас є. А, ми можемо... Кінь еф чотири, да, він втрачав цілу фігуру. Добре, не було б красивої атаки. Слон це один і було б все... Ой. Це, це один. Ну, тому що на бе два слон, ну що тут робити на бе два, він просто пішака впирається. А тут виявляється, от ферзь перейшов сюди, десь слон контролює цю діагональ. Ці діагоналі контролюються, і чорним важко тут щось придумати, все б'ється. Або розмінюється, а в білих тут три зайвих пішаки. Назбирали як гриб, грибів після дощу.
А тут слон не контролює цю діагональ. Ферзь не допомагає контролювати цю діагональ. І чорні роблять, що хочуть. Окей, так, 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 так. Тут не тримається позиція і мат.